Оніміння кінцівок, порушення мовлення, втрата координації. Ці симптоми можуть вказувати на інсульт. Дотримуючись рекомендацій лікарів, є шанс попередити це захворювання та уникнути важких наслідків.
Кількість випадків і летальних випадків з цією хворобою на цей час залишається найбільшою. І в нашій країні це на сто тисяч кожного року збільшується кількість перенесених інсультів нашими пацієнтами. З них третина людей молодше шістдесяти п'яти років.
Аби уникнути хвороби, важливо дотримуватися здорового харчування, відмовитися від паління та вживання алкоголю, бути фізично активними, контролювати артеріальний тиск та перевіряти рівень холестерину. У групі ризику люди з надмірною вагою, хворі на цукровий діабет, гіпертонію.
Зараз, в час війни, нічого не змінюється з допомоги хворим на інсульт. Ми знаємо, що інсульт – це проблема судин головного мозку, ураження ішемічного чи геморагічного інсульту, це закупорка чи розрив артеріальної судини. Програма медичних гарантій не потрібна, звертаючись до лікаря, електронне направлення. Можливо, виклик швидкої допомоги для того, щоб отримати медичну допомогу гарантовано.
Викликайте швидку, якщо помітили оніміння кінцівок, порушення мовлення, запаморочення, втрату координації, раптовий сильний головний біль, ураження зору та високий артеріальний тиск.
Безкоштовно можна отримати діагностичні процедури, процедури комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, неврологічні обстеження, лабораторні обстеження. Із лікування безкоштовно можна отримати тромболітичну терапію і тромбоекстракцію в клініках, які володіють цією методикою, де згуртовані команди неврологів, нейрохірургів, ендоваскулярних нейрохірургів та реаніматологів. Є так зване терапевтичне вікно для того, щоб швидко добратися до лікарні, до фахівців, які володіють методикою тромболізису і тромбекстракції. Це не значить, що їхати до ближайшої, найближчої лікарні, а краще їхати до тієї лікарні, де згуртовані фахівці. І терапевтичне вікно може бути декілька годин. Тому не хвилини, але години вирішують, можливо, цей тромболізис тромбу, який закупорив артеріальну судину, чи тромбекстракція цього ж тромбу.
Національна служба здоров'я України надає пакет медичних гарантій для пацієнтів з інсультом чи підозрою на нього.